Доброго дня, шановні кандидати у водії, з вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Зараз ми будемо вивчати розділ двадцять три буксирування та експлуатація транспортних составів. Шановні кандидати у водії, перед вами тренажер з питань сервісного центру. Що потрібно зробити? На ньому ми навчимося вичитувати питання. Ось воно виділено чорним вліво, з лівого боку. Потім вичитуємо тільки правильну відповідь і за умови, що є малюнок, зробимо маленький коментар. Тобто наша зараз задача навчитися уважно читати те, що нас запитують. Для цього, будь ласка, слідкуємо за кожним словом та закінченням. Розпочинаємо. Питання перше. При дотриманні яких умов дозволяється буксирування транспортного засобу з несправною гальмовою системою на жорсткому зчепленні? Правильна відповідь. За умови, що фактична маса буксированого транспортного засобу не перевищує половини фактичної маси транспортного засобу, що буксирує. Про що йде мова? Шановні, по-перше, ми повинні дуже добре розуміти, хто спереду, а хто ззаді. Значить, транспортні засоби щеплені, щеплені, значить, спереді це транспортний засіб той, що буксирує, а ззаду це буксирований транспортний засіб. Тому, коли вони, коли вони в щепленні, то повинна виконуватися ось така умова, що транспортний засіб, який буксирує, повинен мати дві ваги в порівнянні з транспортним засобом, якого буксирує. Причина наступна. При русі ніхто не відміняв закони інерції, тому Тому якщо автомобіль ззаду буде по вазі більш важкий, то він буде просто штовхати автомобіль, який знаходиться попереду. Наступне питання. Жорстке зчеплення повинно забезпечувати відстань між транспортними засобами не більше, ніж, правильна відповідь, чотири метри. Розгляньте малюнок. Ось так виглядає жорстке зчеплення. Оця відстань між не повинна перевищувати чотири метри. Це, звичайна труба така. Наступне питання. Що, згідно з правилами дорожнього руху, повинні узгодити водії транспортних засобів перед початком буксирування? Правильна відповідь – порядок подавання сигналів, зокрема зупинки. Наступне питання. Чи можуть перебувати пасажири в буксированому легковому автомобілі в разі буксирування на жорсткому або гнучкому зчепленні? Правильна відповідь – можуть. Перечитайте і знайте умови. Тобто в легковому автомобілі можуть. Де повинні перебувати пасажири у разі буксирування транспортного засобу способом часткового навантаження? Правильна відповідь – лише в кабіні автомобіля, що буксирує. Наступне питання. Під час буксирування який із способів пасажири можуть перебувати в буксированому транспортному засобі? Правильна відповідь. Під час буксирування на жорсткому або гнучкому зчепленні в легковому автомобілі. Наступне питання. Буксируванням вважається переміщення одним транспортним засобом іншого, яке не належить до експлуатації транспортних составів. Будь ласка, правильна відповідь чотири об'єднує відповіді в пунктах один і два. Пункт перший. На жорсткому або гнучкому зчепленні. Пункт другий. Способом часткового навантаження на платформу чи спеціальний опорний пристрій.
Наступне питання. Чи дозволяється буксирування на гнучкому зчепленні під час ожеледиці? Правильна відповідь – забороняється. Шановні, якщо ви зробите в цьому питанні помилку, тобто у вас якісь ще думки будуть, то будьте уважні. Будьте уважні, чи все добре з вами. Тому що на гнучкому зчепленні під час ожеледиці роздумувати, чи можна це робити, чи ні, правильна відповідь – забороняється. Питання. Яким способом дозволено виконувати буксирування транспортних засобів під час ожеледиці? Правильна відповідь – на жорсткому зчепленні або способом часткового навантаження. Це дуже складна робота. Питання. У якому випадку дозволяється буксирування двох і більше транспортних засобів? Правильна відповідь – за погодженням з уповноваженим підрозділом Національної поліції. Шановні кандидати в водії, згадуємо або розуміємо, що таке динамічний коридор. Тобто, хочу вам повідомити, що колеса першого автомобіля, передні і задні, вони при повороті, задні колеса зміщаються до центру. А тепер уявіть, що за цим автомобілем є ще один, а потім ще один. Розумієте? Тобто цей транспортний засіб потрібно буде супроводжувати. Яким способом необхідно буксирувати транспортний засіб із рульовим керуванням, що не діє? Правильна відповідь – лише методом часткового навантаження. Тобто, коли керовані колеса підвішені. Питання, яким способом повинне здійснюватися буксирування немеханічних транспортних засобів. В Дам уточнення, що немеханічний транспортний засіб – це відсутність двигуна. Значить, правильна відповідь лише на жорсткому зчепленні. Наступне питання. За яких умов повинне здійснюватися буксирування транспортних засобів? Правильна відповідь. За умови наявності справного зчіпного пристрою у буксированого транспортного засобу, а також у транспортного засобу, що буксирує. Тобто пристрій гак-петля повинні бути справними. Яка відстань має бути забезпечена між транспортними засобами у разі буксирування на гнучкому зчепленні? Правильна відповідь чотири-шість метрів. Як повинно бути позначене гнучке зчеплення? Правильна відповідь три. Одним із вищевказаних способів. Розглянемо їх. Через кожен метр сигнальними щитками або прапорцями розміром двісті на двісті міліметрів із нанесеними на них по діагоналі червоними і білими смугами. Пункт другий. З використанням покриття із світлоповертального матеріалу. Тобто пункт один та пункт два – це частини правильної повної відповіді. Правильна повна відповідь – цифра три. У разі буксирування транспортного засобу на гнучкому зчепленні в буксированому транспортному засобі повинні бути справні такі системи. Правильна відповідь – рульове керування і гальмова система. Гнучке зчеплення не забезпечує постійну відстань між транспортними засобами. Тому повинна бути обов'язково працювати гальмова система і рульове керування, щоб повторювати траєкторію. З якими із перерахованих несправностей заборонене буксирування транспортних засобів на гнучкому зчепленні? Правильна відповідь – із несправними гальмовою системою і рульовим керуванням. Питання. Із якими з несправностей заборонено буксирування усіх транспортних засобів на жорсткому зчепленні? Правильна відповідь – із несправним рульовим керуванням.
Наступне питання: чи дозволене буксирування транспортних засобів на жорсткому або гнучкому зчепленні з несправним рульовим керуванням? Правильна відповідь – заборонено. За якої умови під час буксирування транспортного засобу на жорсткому зчепленні в буксированому транспортному засобі може бути відсутній водій? Правильна відповідь – за умови, що конструкція жорсткого зчеплення забезпечує буксированому транспортному засобу повторення траєкторії руху транспортного засобу, що буксирує, незалежно від величини поворотів. Наступне останнє питання. Чи дозволяється буксирування транспортного засобу з причепом? Правильна відповідь, відповідь дозволяється завжди. Шановні кандидати у водії, зараз вам потрібно виключити звук, вголос прочитати питання, уважно промовляючи слова та закінчення. Потім прочитати правильну відповідь, і якщо є малюнок, закрити очі та згадати, що на ньому зображено. Шановні кандидати у водії, бажаю вам успішно скласти теоретичний іспит в сервісному центрі. Якщо будуть питання, будь ласка, звертайтесь до автошколи «Нова». Миру усім! Разом до посвідчення водія. До побачення, до нових зустрічей.